На Тернопільщині жорстоко вбили відомого громадського активіста Віталія Ващенка. Це замовне вбивство, наполягають друзі. Через активну громадську позицію мав чимало ворогів. Про розслідування фактів корупції у той самий день чоловік розповів знімальній групі «Событий». Яку аферу викрив? Дивіться.
Це останнє інтерв'ю Віталія Ващенка. Активіст, депутат Кременецької міськради і затятий борець за справедливість викриває на всю країну чергову корупційну схему. Розповідає «Событиям», як чиновники наживаються за рахунок державної символіки. За завищеними цінами купують прапори.
Ціна за 1 метр квадратний поліестра в накладній, по якій проплачувала гроші міська рада, коштує 170 гривень. По прайсу, який отримано від виробника, приблизно виходить 30 гривень. Тобто це є надто суттєва різниця, і куди ті гроші пішли, взагалі не зрозуміло.
З міського відділу освіти зателефонували нам, щоб негайно приїхати і підписати договір на вироблення прапорів. Прапори України в нас є, для чого їх ще куплять?
Докази правопорушення, які знайшов Віталій Ващенко, передали до поліції. Справу вже почали розслідувати.
Да, звичайно, і активісти зверталися в Кременецький відділ поліції з даним питанням. Проводиться перевірка по даному зверненню.
А вже за кілька годин шукача правди до смерті забили кийками двоє молодиків. Його чекали біля будинку. Лікарі боролися за життя Віталія Ващенка кілька годин, але травми були несумісні з життям.
На жаль, від отриманих травм в другій годині ночі Віталій Ващенко помер. Нами порушено кримінальне провадження.
Про смерть активіста насамперед повідомили «Событиям». Зателефонувала дружина. У Віталія Ващенка залишилося двоє дітей. З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бадак, «События», канал «Україна».
Кореспондент «Событий» продовжує збирати версії, з'ясовувати, кому було вигідне вбивство активіста, кого підозрює поліція та рідні загиблого. Дивіться у випуску о 19-й.